Усім, усім, усім вітаннячко! Ми щойно приїхали з роботи, і я зараз мушу готувати їсти. І вечерю на сьогодні мушу готувати, і на завтра щось з собою взяти на роботу знову ж таки. Буду суміщувати. Тому вирішила і поділитися цим з вами, чому б і ні. Тим паче, що зараз весна, зараз хочеться їсти корисне. Трав зараз дуже багато, зелених, соковитих, вітамінних головне. Тому я вирішила, сьогодні буду робити зелену рибку. Це буде і корисно, тому що там буде і клітковина з трав, і вітаміни, і білок, рибка, і ще якийсь гарнір буде. Тому я думаю, що все має вийти в нас дуже добре. <laughs> Рибку можна брати будь-яку. Можна брати, е, я буду брати судака, можна брати і скумбрію, і форель, власне, будь-яку, яка вам смакує, головне, щоб це було філе і без кісточок. Бажано без кісточок. І буду брати сьогодні за основу зеленого соусу кропиву. Так як вона дуже корисна, я її люблю, зараз її сезон, вона в нас є і чому б і ні. <laughs> Тому поїхали.
Для страви беру філе рибки без кісток – судак, хек, скумбрія, тилапія, форель, що завгодно. Пучок петрушки, тертий твердий сир, два-три зубки часничку, соковита весняна кропива, олія, перець та сіль. А ще вже поставила швиденько відварюватися картоплю на пюре, адже рибні рулетики готуються набагато швидше. Кропиву заливаю кип'ятком, щоб не жалилася. Крім кропиви можна взяти чи лиш петрушку, чи додати до неї шпинат, чи з м'ятою ще дуже смачно, і святково, і свіжо, базилік. Можна до цієї суміші за бажанням додавати горіхи чи сир рікоту, теж смакуватиме. Закидаю зелень в ємність, де буде зручно подрібнити блендером. Додаю часник, всипаю сир, лию п'ятдесят грамів олії, солі за смаком та поперчу. І перебиваю блендером до стану кашки. До речі, минулого року робила таке а-ля песто з горішками і змішувала з ним спагетті. Смакота, особливо якщо часнику не жаліти. Ось така зелене корисне зіллячко. Тепер все просто. На сухенькі філешки намащую наше зілля. Хто бажає, в серединку можна шматочок сиру додати, але мені такий варіант ідеальний. Скручую філешку в рулетик і скріплюю його зубочисткою.
Ось так. Так і роблю це з усіма іншими філе. Духовку вже можна вимкнути розігріватися до двохсот градусів. Тепер перекладаю у форму для запікання. Аж милуюся, як вона апетитно виглядає. У мене було шість філе. Зверху ще кладу по шматочку часникового масла з травами, щоб ще ніжніше було, як соус. Тепер запікаю хвилин тринадцять-п'ятнадцять. Головне, не перетримуйте свою рибу в духовці, щоб вона залишилась соковита і не була суха. Поки рибка допікається, я потолочила картоплю з маслом, з паприкою і беконом. Вона така насичена вийшла. Сервірую на тарілочку. Додаю тоненько нарізані огірки та редиску. Можна зробити салат чи інші улюблені овочі порізати. До речі, на гарнір може бути й рис, чи тушковані, чи запечені овочі, морквяне чи горошкове пюре, кукурудзяна каша, спаржа і що ви там собі ще придумаєте. Також додаю зелені обов'язково. Це їжа для нашої доброї мікрофлори в животику. Чим більше, тим ліпше. Все, яка смакота пахнюча спеклась. Дуже апетитно пахне і виглядає. Бачите, кропива і після духовки залишилась така яскрава і соковита зелена. Кладу два рулетика на тарілку до картоплі. Обережно, рибка дуже ніжна. Прикрашаю кропом і зеленою цибулькою. Можна додати ще зелений горошок і насолоджуватися з користю. Цю страву можна готувати і на святковий стіл, і на щодень. Легка, корисна і дуже смачна. Та щоб не пропускати наступні ідеї, підписуйтеся обов'язково на канал, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей!
Медсестра забере, буде готувати і закінчити війну. І вже майже просить про мир. Про таке Лавров заявив під час візиту в Бразилію. Тільки послухайте далі ситуацію. Зрозуміло, що.